Ось він. Патна Waterfall.
Natural.
Є?
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Я вже весь мокрий. Хочу показати, яка тут зелень. Ох, який паук здоровий. Впала. Так. Цікава печера. Привіт всім, шановні друзі, підписники каналу. Радий вас всіх бачити. Мої вітання із Індії. Зараз я знаходжуся в Рішикеші. Значить, вчора вечором ми приїхали з моїм другом з двохдневої подорожі в гори в Гімалаї. І сьогодні я хочу просто прогулятися вздовж річки, вздовж Ганги, вверх по течії до водопаду Патна Waterfalls. І постараюся все вам показати, можливо, буде щось цікаве по дорозі. Так що дивимося відео, не переключаємося. Поїхали. Ось тут якийсь храм будується. Чи ні, це не храм, це якийсь ресторан, скоріше всього. Може, і храм. Значить, я хочу пройтися приблизно <clears throat> 5 кілометрів вверх на північ Рішикеша. Зайдемо по дорозі ще на деякі пляжі, може, зайдемо ще раз на цей Гоа Біч, де я був 2 дні тому. Дуже гарний пісочок. Тут взагалі дуже гарний якийсь пісочок такий білий на берегах Ганги. Цікаво, звідки він взявся. Ну, ось це тут, до речі, зараз близько. Може, зараз спущуся. До речі, сонечко припікає, то можна навіть позагорати. Нагадаю, що зараз на дворі місяць грудень, що, в принципі, досить тепло. Ось такі тут вигляди. Рафтинг є. Пляж білий пісочок, до речі. Ну, це не Гоа Біч, це щось інше. Гоа Біч, здається, що вже пройшов. Гарно. Перший водопад по дорозі це є Himnish Waterfall. Подивимося, що це за водопад тут такий, інтересно. Маленький, походу. Життя повно. Он такий невеличкий.
Рафтинг. О, вже хтось у воді. Перевернувся. Що, я вже дійшов до моста, автомобільного моста, і тут є багато всяких кафешок, забігаловок. Я тут зараз зайшов таку купити чайок. Таку аутентичну. Чай тут по 10, до речі, дешевше. Отакі сендвічі по 20.
One more?
No, I just only chai.
जो इसमें वो लगा हुआ ना, क्या बोलते हैं,
Thank you. Такий чайок, масала чай. Хорошенький. Тут бачу то.
चाय इसको वहाँ दो ना, अंदर बैठ के
Тут вони топлять
उनको
все на дровах. Firewood, no?
Yeah, fire look is natural, good, strong body, fat.
All natural, eh? Good, eh? <laughs> Yeah. Thank you. Покажу, тут така все в тумані.
मेरे को तो उधर आया न्यू चंडीगढ़।
Десь тут присяду. Поп'ю чайок.
मेरे को न्यू चंडीगढ़ आया पसंद, वहाँ लिया मैंने तो
Присяду. Sorry.
है ना।
Так, все аутентично.
सुना नहीं तेरे को?
Так, тут ще до водопадіка лишилося буквально якийсь кілометр-два.
मैं कहा मैंने न्यू चंडीगढ़ लिया, न्यू चंडीगढ़ वहाँ अपने पीजीआई से आगे
Вечоріє. Так що пора трошки перепочити.
2.5 करोड़ के करीब करीब पड़ेगा। हाँ
Так, які новини. Я ще продовжу на 2 дня моє перебування в Рішікеші, в тому самому готелі.
और पीजीआई से आगे नहीं है ओमेक्स वगैरह? हाँ बस उनके पास से लिया है।
Тому що треба доробити відео, позагружати.
बड़े बड़े कमरे हैं, 5+1 है डॉक्टर के लिए, 5 अपने लिए।
У мене зараз є куча матеріалу з цього походу двохдневого.
हाँ ओमेक्स अच्छा है वहाँ
Так що
हाँ पीजीआई से आगे जाकर के क्या नाम है अपना
мені потрібно трошки часу. Тому що монтування відео, загрузка, підписування, картинка, зробити, це все займає час.
क्या बोले और
А тут, в принципі, нормальний інтернет, так що я користаюся цією нагодою.
ठीक है।
Після того будемо рухатись далі.
Що, зараз на мості? Тут така розвилочка. Бізі все. Багато всяких магазинчиків. До речі, високий паркан такий, щоб ніхто не випав ненароком. Мавпи, бачу, є тут. Вау. Гарний вигляд. Ну, покажу. Що я йшов, йшов і прийшов до такої печери. Зараз провірю, що тут все видно, що тут хтось жив. Бо є дрова якісь. Алло. Стромувати чуть-чуть. Бля. Бля, он тянеться. Нічого собі. Так, ось. Так, тут нема нікого. Тут видно палив вогонь. Нічого собі, така печера для бобовичів. Ну, тут якась постелено, відносно чисто. Ось тут якісь бутилки є. Нічого собі така печерка. Цікава. Так. Якийсь цвях забитий. Видно, шторка була. Ну і тут таке от для вогню. Верх чорний. Цікава печера, я скажу. Дуже цікаво навіть. Тим часом спуск починається. Ще ці рафтинги <laughs> продовжуються. О. А ось тут такий дружок сидить. Привіт, малий.
Стрьомні существа, чесно кажучи. Я їх трохи боюсь. Річка і обрив, головне. Стрьомнуватенько тут ходити, чесно кажучи. Щось ми і підійшли до початку такого невеличкого треку до Патна Waterfall. Пише, що типу заборонено для туристів, тільки для місцевих жителів. Трошки дивно це звучить, звичайно. Але я бачу тут місні, ну не місні туристи, ну правда, індуси ходять. Вже чую шум. Шум водопада. Тут вже якийсь є маленький. Правда, не видно звідси. Ну щось є у них така фішка. Щось вони не хочуть туристів пускати до місцевих жителів. Оце мені розказував цей блогер, з яким я вчора був. Що я хотів спуститися в село, він каже, ні, то не можна, то заборонено. Тримати якийсь перміт, дозвіл. Дивно. Ух. Ну йдемо глянемо. Надіюсь, мені дозволять туди підійти. Недалеко тут буквально пару метрів. Рухаємося далі. <laughs> Багато туристів бачу. Цікавий такий похід. Маленький трек. Вроді би недалеко. Тіна. Є? Якийсь пес чорний пристав. Такі джунглі. Взагалі мені розказував цей, що тут джунглі ходити самому не бажано, бо тут можуть бути тигри. Тигри, леопарди. Не знаю, наскільки це правда, але якісь місцеві ходять з травичкою на голові. Так, треба переходити воду буде. Якось.
А, впала. Так. Бим, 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 бим. Є! Зробили, ми перейшли. Підйомчики. Дорога йде вверх, вверх. О, ще вище йде дорога. Чути шум якийсь тут. Не бачу де. Я вже весь мокрий. Чай, магі. Або наша мівіна. <laughs> Що, ми вже майже наверху, біля водопаду. Водичка є. Вон він, водопадик. Класно. Бомба. Це є бомба. О, водичка зверху скапує. Вау, виглядає дуже містично. Бомба. Ось він. Патна waterfall.
Що, покидаємо водопад, вже починає вечоріти, вже 5-та година минула. Бомба. Треба повертатися ще назад 5 кілометрів. Більше 5. Щоб показати, яка тут зелень. Це просто бомба. Які кольора нереальні. Дуже гарно. Яка природа. Мене сфоткали тільки що. Стараюсь закинути фотку. Гарно вийшло. Що, йдемо. Кажемо bye-bye цьому місцю. Гарно. Alright. Ще такий менший водопадик, до речі, не показав. Гарний теж. Таке як ціле містечко наметове, чи як це сказати. Інтересно подивитися. Тут іде тропа в сторонку. Я так трошки загляну. Тут, напевно, вона веде до цих місцевих жителів, я так розумію. Чути мавпи кричать. Ну, ми туди не будемо йти, походу. Може, там далеко йти. Плюс вони бояться контактів. Плюс місцеві жителі, може, бояться контактів. І може, це, власне, про що писало на тому борді, що не можна туди ходити, типу, якщо ти не місний. До водопаду, походу, можна, ну це зрозуміло, а от туди ні. Так що ми туди не будемо йти. А ми продовжимо. Чути мавпи кричать. Ще якісь птахи. Куча звуків всяких цікавих. Тут шум річки, тут птахи, тут мавпи. Ці звуки записати вам. <laughs> Перестали. Лиш почав записувати, перестали. О!
І труби тут є. О, чути. Цікаві звуки тут, звичайно. Ох, і паук здоровий. Не видно. Поки не стемніло, спущуся до річки тут. Ось тут якраз від водопада вниз можна до Ганги спуститися. Покажу ще раз Гангу зблизька. Так. Така стежка розчищена, в принципі, нормально. Так. Клас. Ну, сліди п'янки. Ну, ось ця річка, з якої водопад був. Тут впадає. Такі валуни серйозні тут. Класно. Бомба, бомба. Так, я тут теж був. Треба якось сюди пройти, пролізти. Ось вона Ганга. Велична Ганга. Зроблю маленький переривчик. З'їм мандаринів, бананів. Зроблю маленький таймлапс і будемо вертатися назад.
Так що дякую всім за перегляд. Ставте лайк, комент, підписуйтесь і побачимось в наступному епізоді. І не забувайте за рекламу. Подякую. Ну що, я буквально вийшов на дорогу, лише махнув рукою, мені зупинився ось цей хлопчина Сандіп і привіз мене прямо до мого місця. І все безкоштовно, нічого не захотів, ні копійки, я йому пропонував гроші. Сандіп, thank you very much.
Yeah, thank you. <laughs>
Can you tell me about yourself a little bit?
No, <laughs> nothing else.
Nothing much. Thank you very much for your help, yeah?
Okay. Yeah.
And I wish you all the best.
Okay, so thank you, sir. <laughs>
Take care, yeah? Ще маленька вставочка.
Last.
Є відео.